Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачних сінабонів з заварним кремом. Отож, до теплого молока додаю дріжджі, цукор та просіяне борошно. Все ретельно перемішую, накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на сорок-п'ятдесят хвилин. Поки піднімається опара, підготую всі інгредієнти для тіста. Просію борошно, розтоплюю вершкове масло, до масла додаю яйця, цукор і сіль. І знову перемішую. І тепер з'єднюю опару з яйцем. І гарно перемішую. Тепер потрохи додаю борошна і замішую еластичне тісто. Тісто готове, накриваю харчовою плівкою і відправляю в тепле місце на тридцять-сорок хвилин. Тим часом готую начинку. З'єдную цукор з корицею. Тепер розтоплюю вершкове масло. Далі готую заварний крем. З'єдную яйця і цукор, збиваю вінчиком, потім додаю ванільний цукор і просіяне борошно і перемішую до однорідної маси, щоб не було грудочок. Поступово вливаю молоко і розмішую до однорідності. Ставлю крем на повільний вогонь і постійно помішую його, поки він не загусне. Приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Крем вже загус, знімаю з вогня і додаю вершкове масло кімнатної температури і перемішую до однорідної консистенції.
Так, тісто вже підійшло, воно вийшло неймовірно ніжним, еластичним, пухким. І так, тепер розкачую тісто прямокутником розміром сорок на п'ятдесят сантиметрів. Тепер е, змащую розтопленим вершковим маслом і посипаю цукром з корицею. Тепер скручую рулет і розрізаю на шматочки приблизно два і п'ять — три сантиметри, формуючи булочку. І викладаю на деко, застелену пергаментом. Булочки вже всі виклала на деко і залишаю на тридцять хвилин, щоб підійшли. Тепер ставлю випікати в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готові сінабони виймаю з духовки та зразу гарячими змащую заварним кремом і залишаю охолонути. Сінабони получилися прям ну дуже смачними. Щиро дякую всім за перегляд!